Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі слухачі медіапроекту Veritas. Ми з вами говоримо про Святу Месу. Минулого разу ми розмовляли про знак Хреста, як його правильно зробити. Якщо ви ці катехези не бачили, то рекомендую її подивитися, прослухати. Сьогодні ми продовжуємо говорити про Євхаристію. Наступна частина після знаку Хреста – це привітання. Привітання – це момент, коли священник говорить слова «Господь з вами», або також інша форма привітання, яку може використати священник, це слова «Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Дусі нехай будуть з усіма вами». І тоді всі вірні відповідають «І з Духом Твоїм». Це дуже промовисті слова, які під час Святої Меси священник говорить кілька разів, слова «Господь з вами», тому що кожного разу священник нагадує, що Бог є тут присутній, Він тут є між нами і є в нас. Це нагадування всім присутнім, в чиє ім'я ми збираємося. Ці слова сказав Архангел Гавриїл під час благовіщення до Пресвятої Діви Марії. Пам'ятаємо ці слова «Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою». Під час меси так само священник повторює ці слова «Господь з вами», тобто з усіма тут присутніми. Це привітання нагадує, що ми збираємося в ім'я Господа Бога, що ми прийшли сюди заради Нього, заради того, щоб з Ним зустрітися, Його слухати і Його прийняти в святому причасті. Ми приходимо на святу Месу не для того, щоб обговорити когось, подивитися на когось, послухати, а яка буде сьогодні проповідь чи якісь інші причини. Але перша і основна причина, для чого ми приходимо, це наша зустріч з Христом. Це в Його ім'я ми збираємося, і священник нам постійно це нагадує. Господь з вами. Під час Святої Меси чотири рази священник говорить ці слова «Господь з вами». На початку Меси, перед читанням Євангелія, тобто нагадування, що ці слова, які зараз ви почуєте, це Слово Боже. Потім перед перетворенням хліба і вина на тіло і кров теж священник говорить на початку префації слова «Господь з вами». Знову нагадує людям, що той, хто приходить зараз на цей вівтар, це Ісус Христос, це живий Бог. І на закінчення також перед самим благословінням Священник говорить слова «Господь з вами», щоби Господа, котрого ми тут почули і прийняли, щоби ми понесли в цей світ. Отож, дорогі, це дуже важливо, і це показує нам, що важливо постійно пригадувати собі про реальну присутність Бога в нашому житті і також один одному пригадувати про близькість Бога до нас, про те, що Він діє в нашому житті, що Він любить нас і що Він є з нами. Слава Ісусу Христу!